Підійшов рибачок, сказав, що місце шляпа. А це секретик, друзяшки.
Це з магазину Базар. До раночку ми не дотягнемо.
Отакі лящі клюють вночі. Ух, нічого собі, друзяшки, лящ. Скільки риби за ніч. Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали на новий містечок порибалити. Що у нас сьогодні буде?
Сьогодні, друзі, у нас буде рибалка на Дніпрі. Сьогодні у нас буде як шляпа, так і не шляпа. Йди нахрен літаєш. А конкретно, Євген, що в нас буде?
Фідерна рибалка на ніч, друзяшки, приїхали половити вночі і половимо ще трошечки зраночку. У нас новий містечок. Фішка цього містечка в чому? То, що він зарос нафіг. Тут багато водорослей. Зараз з Ігорьком будемо чистити водорослі. Вам приємного перегляду. Хто ще не підписався на канал, давайте це зробіть прямо зараз. Підпишіться. Ми починаємо розкладати шмотки. І гарного вам перегляду.
One hour later.
Ну що, друзяшки, виявилось так, що ми змінили місце. Друзі, почали отам чистити. Виявилось так, що дуже багато водорослей на тому місці, на дні. Плюс підійшов рибачок, сказав, що місце шляпа, тут дуже багато цепів, там перекати, камні. І ми прийняли рішення переїхати на інший берег. Ми зараз на ось такому місці, це типу пляж, он Ігорьок стоїть. Отакі справи, друзяшки. Вже потрошки розкладаємося, дивіться, у мене ось така поляна, два фідери. На цю рибалку я взяв, дивіться, у мене ось така обновочка. Зараз ближче покажу. Це каністра Naturehike. Дуже зручна, дванадцять літрів. Є кранік, дуже зручно брати воду. Плюс є така велика кришка, куди можна наливати воду. Дуже зручно. Сьогодні в нас риболовля на дванадцять мінімум годин, з шостої вечора до шостої ранку. Зараз по корму замішаємо. У мене сьогодні, дивіться, горошок зварений. Такий недоварений трошки, але піде. Дивіться, драбина, апарік і сумочка профмонтаж завжди з якимись приколясами. А з якими саме? Так, закормочна кормушка. Сьогодні буду закармлювати корм, сразу і сюди. Ловити буду в основному на пуфіки, вже перевірені, класні.
Сьогодні хочу спробувати, кукурузу вже пробував. Сьогодні давайте спробуємо щось помаранчеве, мед і, і ось таку, ось таку штучку. Mulberry. Шелковиця, нічого собі. А я і не знав, що на англійській мові це так. Ловити буду, друзі, на пружинку та на десь в мене, десь в мене, десь в мене тут повідці. Так, і тут, тут, тут у нас кормушки. Ось такі кормушки, годівнички фідерні, Flagman. Поставлю грамів по сімдесят. Так, на це місце якраз саме те. Одразу і теж туди. Так, дивимося, що там ще у нас по корму. Так, корм. Вже перевірений. Велика риба халва. Мені дуже подобається, друзі. Всім рекомендую. Дуже класний запах халвою. Опа, а це секретик, друзяшки. Апарік, силіконовий фішерман. Сьогодні будемо його тестити теж. Обов'язково на нього закину. Спіймаю, не спіймаю, це не точно. І лящ карамель. Вже другу рибалку пробую. Поки що лящик до нас не заходив. Ну, я сподіваюся, сьогодні ночі буде. Так, і тут ще добити треба корм. Зараз ось то з горошком все змішуємо. Закармлюю десять десь кормушок, годівничок закормочних. І полетіли ловити рибку. Опа. Перша рибка. Сюда идем. <laughs> Есть. Плитка, друзьяшки. Вот така засолочна. Опа, у Ігоряка теж клює. Що там?
Да, друзі, бачите, на пуфіки.
На що в тебе клює?
<laughs> Вдягнув пуфіки, аж заглотнули аж туди.
Пуфіки.
Бачите? Ось такі дві красоти.
Нормально. Пуфіки пуфіками. Це що за шляпа?
А це вже з магазину, це з магазину Базар.
Севдеп? <laughs>
<laughs> З горошком. Горошок, але працює. Там ще щось Євген намішав. Що ти сюди намішав?
Флагманська прикормка.
Бо я вкрав прикормку, друзі, у Євгена. У Євгена вкрав. <coughs> І в кармани. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться. <laughs>
Оп-оп-оп. Оп. Оп. Ага. Ловиться.
Цього разу я закинув на черв'ячка, а не на пуфік.
Ага. А в мене, друзяшки, пуфік разом з опариком. Дивіться, яка комбінація. Одягається спочатку пуфік, а потім зверху опарик, і ось так воно все виглядає. І потрошки ловиться. У нас вже починає темніти. Скоро будемо одягати ліхтарики і будемо рибачити вночі. Сподіваюсь, буде клювати. Шоп!
Полетели!
Нічне клювання Ігорька.
Ча-ча-ча!
Ча-ча.
Ча-ча-ча!
Ча-ча-ча. Ух.
Чуєш, щось таке?
Ух.
Карасик грає.
Хороше. Козлик нічний. Пуфіки працюють. На пуфік зі смаком меду.
Снимай.
Густіра велика.
Снимай.
Знімати? Чуєш, я тобі що, лакей?
Що делать?
Ну таке клює ночі. Угу. Клас. Ой-ой-ой, Ігорьок розклювався, друзі. Що там? Капусту поки що бачу на шнурі. Де риба?
На. Щось є.
Каже, щось є.
Чую, що щось не
Щось непогане. А ну. Здивуй нас. Ух, нічого собі, друзяшки, лящ. А підсака-то дома. Хо-хо-хо. Козьол який. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Єсть. Він якийсь тут, до речі, без жабри. Ну, великий.
Це вже непогано, чуєш?
<laughs> Лопатасьйона спіймав. Доброї ночі, друзяшки. У нас потрошку клює рибка. Ви бачили, якого лящика спіймав Ігорьок. Прям такий вже розмір зачотний. Я, в свою чергу, що, просто так не сидів. У мене на пуфіки плюс опарік клювали Ці плітки. І одну я таку прям достав. Дебелу-дебелу. Вона розміром з мої лапті. Велика. Потрошку вже там настібали садок, поповнюється. Результати будуть, друзі, на ранок. Я думаю, що рибалка буде, рибалка буде непогана для такої пошуково-містової, бо шукали місце дуже-дуже довго. До того, що ми отам перший раз встали, теж ми його поки знайшли, потім приїхали сюди, це зовсім інший берег. Отакі справи, друзі. До наступного клювання ляща або до раночку.
Що, друзі, до раночку ми не дотягнемо, тому що нас трішечки кусають комарики і різна мошкара. Зараз оцей приколяс, оцей приколяс ми сюди затягуємо і вмикаємо. Вмикаємо двома натисканнями. Хоп, бачите? Горить, горить. І вмикаємо ще разочок. Чікс. Чікс. Тут три режима, бачите? Ще є, друзі, ліхтарик, ліхтарик. Раз, два. <laughs> Бачите, і все бачно. Mosquito Killer від Forrest. <laughs> А замовити, друзі, можна по посиланню під цим відео. Промокоду, на жаль, немає. Ось такий приколдес, друзі. Дуже прикольно.
Там і так знижки на сайті.
Да, давай.
Кожної суботи, кожної п'ятниці, кожної понеділка.
О, вже этот смик.
Клює?
Да, ти і тут, і тут клює.
Клює, клює. Все. Забираю я його собі, а ти хай тебе гризуть.
Ой, слышишь, да.
<laughs> Знову щось цікаве у Ігорька. А ну, дивимось. Опа. Сюда. О, карась в гості прийшов.
Що все дебело так? Знімай.
Карасевич. Сам знімай, чуєш, ти що? Кабіну начистить. Сам знімай. Знову. Я приходжу знову. До тебе знову. Що там? Показуй. Я йду на камінчик. Ага. Ну щось. Це дебелий карась в тебе, Ігорьок. Оп-оп-оп. Єсть. Сюда. А ось і в мене щось. Ага. Ігорьок, приймай. Ого. Чуєш, там дуже багато сміття і риба.
Є, два,
Ага. Пливе.
на.
О.
Непогано.
Це ж, друзі, синець в мене клюнув нічний.
Бачите. Синець. О, друзяшки, карась здоровий. Номер два. Ха-ха-ха-ха-ха. І це який лапоть. Лапоть, як мої лапті. Знову якась риба. А що це в нас вже? Це у нас... Ага, густюрочка чи синець. Напишіть в коментарях, це синець чи густюрка? Що ти?
Бачите, друзі, вже вмазаний виплив з Дніпра. Бобосинець. Синець.
Синець. Синець тебе під оком зараз буде. Ух. Хо-хо-хо. Є! Велика риба! Ні, дуже велика плітка. Дивіться, яка. Розміром знову з мій чобот. Опа! Ігорьок сьогодні у нас по лящикам заїжджає. Показуй.
Дивіться, який красень.
О, на що клюнуло?
А й ви як думаєте, друзі? Звичайно, на пухвік.
Ні, на п.
Ні, не, не так, а от на пуфік.
На пувік. <laughs>
Коротше, захлопнув, захлопнув, заглотнув так, що потрібно щось брати і діставати якусь паличку.
А, екстрактора не маєш, да?
Та немає.
Бідолага. Ой-ой. Ой-ой-ой. А я по карасикам заїжджаю, чи що?
Ну, тут ще хорош.
Чи що це? Це короп, друзі. К- коробця спіймав. Ха-ха. Очередний коропець на дикарі. Чуєш, я його відпущу зараз. Так, відпускаємо коробця. Сазанчик. Ти що? З глузду з'їхав. То берег. Тобі туди. Попутав зовсім. Ага, а що тут відбувається?
Що, друзі? Смалець сам себе не зав'яже. А що я їм, друзі? А їм я... <laughs> Вам нічого не скажу, бо не камнуло мені п'йонзики в карманчик.
Така ти ложкою цікавою користуєшся.
Ложка так, бачите, ложка Forrest.
Ложка Forrest.
<laughs> У мене є і, і ніжик, і вилочка.
А ще ложка. Ось така ложка.
Точніше, у мене зараз вилка, бачите.
По лобі тобі.
Полуложка, полувилка.
Смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь. А тут у нас Ігорька Кастмастер. Ігорька сів фонарик. Я зараз витягну його рибу.
Ага. Ігорьок тягав ужа.
І така щось, щось, чуєш тут. Щось, щось прям мощне, блін. Ого. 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 Лопатосйон тяну.
Ого, да. Дебелий лещ. О. О, друзяшки. Лящ в студію. Ніфіга собі. Ярок, підіймай.
Це мені вже подобається.
Оце розмір, ну покажи в камеру.
Бачиш? Дивіться, який.
Ой-ой-ой. Отакі лящі клюють вночі. Ха-ха-ха.
Дивіться, який красивий. Гарний.
Гарне.
Пішли його в садок.
Пішли.
Як тобі витягувати на кастмастер було?
О, кастмастером було дуже чутливо. Клас.
Чо-чо-чо.
Неймовірні враження. Чарівний схід сонця, друзяшки. Раночок у нас з Ігорьошкою. У нас вночі була трудова риболовля. Наловили стільки риби. Я думаю, що Ігорьок наловив точно за минулий відос. І ще й на відос наперед. Друзі, перед тим як показати, що в нас там по улову, зважити найбільшу рибу цієї риболовлі, пару новин. Декілька новин. Перша, найголовніше. Стосовно збору та конкурсу, там де ми чотирнадцять тисяч збирали на З С У, ми його вже закрили. Все в телеграм-каналі, посилання буде під цим відео. Звіт від переможця, який отримав сертифікат на три тисячі гривень від Flagman. Звіт від військових, куди пішли кошти, що хто отримав. Все в телеграм-каналі, друзяшки. Нагадаю ще раз, посилання під цим відео. Переходьте туди, там буде актуальна завжди інформація. Також я вас всіх вітаю, і нас також, нас вже двадцять тисяч на каналі, більше ніж двадцять тисяч. Всім дякую, хто з нами, хто ще не підписався, зараз бігом підпишіться. З такої нагоди оголошую конкурс, який буде теж в телеграм-каналі. Переходьте та все дізнаєтесь. А стосовно конкурсу минулого відео, який був на короповій риболовлі, у нас тут у Ігорька клювання. Ігорьок падає через камні, але ловить багато риби. Це дуже файно. Конкурс був. Ми розігрували дуже класні снасті від Профмонтаж, оснастки, флет-оснастки, на які рибалив Ігорьок, на які спіймав, до речі, сама в тому відосі.
І гачки Овнер. Хто, Ігорьок, виграв? Де твій коментар?
Десь отут, де комар літає.
Отам, да.
Дивіться, скільки їх, п'ять штук.
Ти виграв цей приз.
Отут, отут коментар.
Приз. Отакий класний. Друзі, в цьому відосі конкурс. Звичайно, буде конкурс. Розіграємо для вас шнур. <laughs> Давно не було шнура, да? А що робить? Шнурів багато не буває. Пишіть коментар про цей відос, і хтось отримає шнур за коментар. Да, Ігорьок?
Да, я вже спати, друзі, хочу.
Спати. Зараз достаємо рибу, зважуємо. І
О, там нормально.
найголовніше, що хочу сказати, це отой лящ. Ми його зважимо.
Десь кілограм.
А вага буде точно його на Ігорька каналі.
Плюс-мінус.
Ігор <laughs> Ой, Шарман. Посилання в описі, друзі, все в описі. Все, що треба, найголовніше, все в описі. Так що заходьте, дивіться там, клацайте, обирайте.
Я восемь ноль на.
Ще трошечки інформації про сьогоднішню риболовлю. Друзяшки, хочу відмітити ось ці стоечки з грібіночкою. Дуже зручна тема, у Ігорька така сама. Загалом оці стойки просто ну суперові, міцні. Гребіночка Flagman, стоечки Flagman. Друзі, ось цей комплект, ось ця комбінація. Якщо брати по акції, там гривень десь п'ятсот з чимось вийде. Ви можете поставити дві-три палки. Лег, легко просто. Прям топчик. У мене, як ви помітили, один фідер. Я один сховав. Тому що в нас давали водичку. Аж по цей рівень була вода. Незручно було кидати, бачите, тут мало місця. Та й клювало непогано, і на один фідер всю ніч ловив. Ігорьок ловив на два фідера. І я хотів сьогодні максимально зрозуміти котушку Cast Master ось цю чотирьохтисячну, бо щось вона порівняно з Шерманом та Сквадроном катушками не сильно мені заходила. А зараз я все зрозумів, друзі, в чому була суть. В ось цій ручці ручка коротенька, якщо порівнювати з тими котушками, це єдиний момент. А так катушка бомба. Просто суперова і шнур Кастмастер.
Отаке. Якщо чисто отак рибачити, не бравши інші катушки, ну типу, щоб довжина ручки, то в принципі звикаєш і все просто пушка-вертольотик. По наживкам, як і починав ввечері ловити, пуфік, ось ці пуфіки. Я починав на кукурузу. Ось такі насадочки. Floating Bell профмонтаж. Чіпляв ще мед. І, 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 і. Де воно, де воно? Полуничка не була. Горошок пробував один. Чи сьогодні найкраще? Сьогодні найкраще. Що ти там каркаєш? А ну чш. Найкраще працювали це ось ці. Ось. До речі, класна штука. Вона не збивається з гачка. І дві штучки на одну риболовлю, на один фідер легко вам вистачить. Ось цю шляпу я пробував, ось ці фосфорні. Нічого не клюнуло, друзі. Може, якось іншим разом. Якось так. На оснастку ось цю. Де вона тут? Ось цю суперкарась не вдалося половити, тому що течія шістдесят грамів зносить дуже сильно вночі. Довелося ставити сто грамові ось такі кормушки в мене. Фанатік. Отакі пироги. Отакі пироги. Ігорьок вже збирається. На що в тебе клювало найбільше?
Пуфіки. До речі, друзі, вони мені сподобались тим, що в мене всього чотири штуки було.
Ага, так само.
А, на всю риболовлю. Тобто кормачок, один кормачок, на ньому два гачечка. І на кожен гачечок по одному пуфіку.
Ну, я бачив, щось там черв'ячка підсаджував, інколи клювало, да?
Чуєш? Ні, ну інколи так, експерименти були і на опарик, і на черв'ячка, але в цілому пуфік працював відмінно. І, до речі, сьогодні не було жодного зацепа, як у мене, так і у Євгена, жодного відірваного гачечка, кормачка. Коротше, сьогодні ми тільки в плюсі. Ще й мені, хлопчина.
Хе-хе. А в якому плюсі ми зараз побачимо, коли підіймемо садок.
Да, да, да.
Хлопчина ще приніс нам опариш то черв'ячок.
Прикормочки, опариші, ну, вже, скажімо, ми їх не дуже використовували, тому що почало клювати тільки на уфік. Без нічого. Просто сам уфік, без апаріка і черв'ячка. Тому якось так. <laughs> Пішли.
Все, пішли показувати рибу, бо щось підзапизді, напишіть в коментарях.
От дивись за мною. Ой-ой-ой! Скільки риби!
О-хо-хо-хо.
Дивіться, що робиться.
Ого, важке. Чуєш?
Кілограмів десь.
Хо-хо-хо, скільки риби за ніч! Ха-ха-ха! Зважимо цей уловчик. Скільки ти думаєш?
Та я кажу десь сім з половиною вісім.
О, я шість з половиною.
Оп. Та ні.
Ого, ніхуй, ніхуй, ні. Ого, скільки риби!
Дев'ять з половиною.
Дев'ять.
У Євгена рука труситься, зараз подставлю шпагу.
Дев'ять. Мінус бакан. Де, де, дев'ять кілограмів риби
Переверне. Дев'ять кілограмів на п'ятака.
за ніч. дев'ять кілограмів риби за дванадцять годин за ніч.
Ого.
На один фідер і на, на три фідери.
Це капець.
Друзяшки, як вам риболовля?
На тройник.
Пишіть в коментарі. Хто не підписаний, що треба зробити?
Звичайно, підписати. Друзі, а що за хвігня? Нас дивиться п'ятдесят відсотків без підписки.
Бігом підписались. Все, друзі. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока, ми пішли збиратися. Хо-хо-хо.